Гнів на матір. Судячи по вашим коментарям на моєму YouTube-каналі, це дуже актуальна тема, і я хочу сьогодні поговорити про це, тому що багатьом з вас образа та гнів на матір не дає спокійно жити все життя. Якщо навіть ви кажете, що вже вибачили свою маму, але все одно це ігри разуму, і я зараз доведу вам це. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, хто має психосоматичні розлади. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, ставте цьому відео авансом вподобайку, якщо не сподобається, потім можна відмінити. А також коментуйте, підписуйтесь, будь-яка ваша активність дуже впливає на просування мого відео на просторах YouTube. Таким чином, ми з вами разом будуємо україномовний простір в YouTube і витискаємо оці ненависні російські говорящі голови. Тож я дуже розраховую на вашу допомогу в цьому. Отже, гнів на матір. В нашій культурі так воно вже сталося. На маму ображатися та гніватися не можна. І це нам вбивають цвяхами прямо таки з дитинства. Мама каже нам напряму в дитинстві, як ти гніваєшся на маму, це не можна, це не щось страшне ти робиш. І дитина подавляє, пригнічує свій гнів, приховує його, і потім виростає і несе його далі з собою. Воно ж нікуди не дівається. І от я кажу своїм батькам, хто приходить до мене на консультацію, хто має діточок, що найкращий подарунок, те, що ви можете зробити для своєї дитини, це дозволити їй проявляти гнів в ваш бік, тобто гнів, який дитина відчуває по відношенню до вас. Тобто прийняти цей гнів, прийняти право дитини на те, що вона може гніватись на своїх батьків. Це нормально. Немає такої дитини, яка не гнівається на своїх батьків. Є такі діти, які дуже так ретельно це приховують у своїй підсвідомості і страждають від цього. І не тільки вони, страждають також і ті люди, які їх оточують, бо проєктивно цей гнів який діти відводять від своїх батьків, він тече потім через всі щілини психіки, тече у дорослі стосунки цієї людини, в стосунки з її оточенням. Багато психологів на просторах інтернету кажуть, що треба вибачити, треба вибачити свою маму, не можна ображатися на маму, це робить тільки вам зле, мама ж не знала, в неї погане дитинство також було. І це все звучить як таке насильницьке вибачення. Тобто вас насилують тим, що ви повинні вибачити. А що робити з тим гнівом, який ви не прожили, який ви не змогли виразити своїй мамі, який ви заховали десь під свідомість, який при тригерних ситуаціях він виплескується як вулкан зовні і руйнує все, що є навкруги. Що з цим робити? Як вибачити, коли є непрожиті почуття, незавершені гештальти в вашому дитинстві? Про це професіонали-психологи, звісно, не розказують. І я вважаю, що насильницьке вибачення батьків пропагандують тільки ті психологи, які самі не розібралися із своїми батьками, які самі приховали цей гнів для себе, тому вони не можуть допомогти своїм клієнтам. Те, що я розумію, що коли людина не може вибачити або сама себе обманює, обдурює тою ілюзією, ну я вже вибачила, але в її житті проявляються всі ті дитячі конфлікти, які вона не прожила із батьками, то це є такий сигнал, що не вибачила, але людина просто сама собі задурює мізки цим вибаченням. Бо так прийнято, бо із всіх ящиків несеться вибачте своїх батьків, бо вони не знали. І це знімає в якомусь сенсі відповідальність батьків, і це якимось чином також робить таку злу роботу для того, щоб батьки вони не мають навіть шансу розвинутися, коли вони не чують, що дитина ображена, коли дитина нічого не каже своїм батькам, а десь мовчки там «мені їх жалко, я вибачила», коли дитина ніяк не виражає. Да, і я знаю, що серед вас є вже багато тих, хто намагався поговорити із своїми батьками, і комусь повезло трошки більше, і батьки вибачилися, хоча формально, і виправдовувалися, ну ми ж не знали, всі так. І це насправді не вибачення. Але вам здалося, що то було вибачення з вашого боку, але все одно оце сидить там десь в душі, і потім ви приходите в доросле своє життя і починаєте пред'являти партнеру претензії за те, що він не додає вам уваги, за те, що він ігнорує, за те, що він знецінює, ображає вас, і все це те, що робили ваші батьки в дитинстві. І навіть там, де можна було б прореагувати більш спокійно, для вас маленький такий тригер, і ви вже з цією претензією йдете до свого там партнера, чоловіка чи дружини. Там, наприклад, чоловік не подзвонив, що затримається з роботи, да, і ви вже з претензією, як маленька дитина, так ти ж обіцяв подзвонити, та чого ж ти не подзвонив, а я тебе чекала, ти ігноруєш мене, ти мене не любиш. І оце починається все роздуватися. Якщо в вашій сім'ї є претензії до вашого партнера такі, що можна було б адресувати ці претензії батькам, то це означає, що ви нікого взагалі не вибачили. І скільки б ви собі не казали і не пояснювали, та жалко, та вони ж такі нещасні, таке нещасне життя прожили. Ви не вибачили своїх батьків. І далі ви будете буксувати в своїх дорослих стосунках і повторювати, і повторювати отой сценарій, що партнер нібито повинен вам додати ту любов, яку не додали батьки, ту увагу і повагу, яку не додали батьки, те визнання, яке батьки не додали. Ви будете казати своєму партнеру, ти повинен мені щось, щось таке, чого в мене немає, а в тебе є. Ви будете розраховувати, що прийде хтось у ваше життя і зробить ваше життя щасливим і прекрасним, і це, напевно, має бути ваш партнер. Але ваш партнер не ваш батько, не ваша матір, і він вам взагалі нічого не повинен, бо він вас не народжував. Але оці претензії, вони всі будуть в ваших стосунках, тому що не вирішена проблема гніву із вашими батьками. Тут ви можете аргументувати мені і казати, ну що ж з ними робити? Ну, скільки ми вже там намагалися говорити, там як об стінку горохом, вони на своєму стоять і все. Я це дуже добре розумію, тому що в мене в самої така матір, яка взагалі не вважає, що бити дітей – це щось неправильне, і взагалі такого не було, і взагалі це я все придумала. Ну, це такий алгоритм, за яким діють емоційно незрілі батьки. Але що робити з гнівом, який від цього, від їх відповіді, від їх невизнання своєї провини ще більш посилюється. І ви ще більш йдете в своє доросле життя і ще більш вимагаєте від партнерів, щоб вони залікували всі ваші дитячі травми, кажучи при цьому, що ви вибачили своїх батьків. Да.
Тому, що я пропоную? Я бачу, як деякі мої клієнти не хочуть дивитися в цей бік, бо страшно, бо жалко батьків, бо вже намагалися поговорити і без сенсу. Але кажуть мені так от вперто, та все в порядку, я вже вибачила, там нема чого більше робити, я вже проробила це, з іншими психологами проробляла, але я ж бачу, що відбувається в житті людини. Ці всі дитячі травми, вони проєктуються з не меншою силою, ніж до оцього вибачення так званого. Тому я такій людині пропоную, яка не може визнати те, що вона все ж таки не вибачила своїх батьків, уявити за допомогою першої такої техніки, яку я називаю «Подивимось кіно», і ти режисер цього кіно. Отже, я пропоную уявити це кіно, де відбувається все те, що відбувалося колись у вас в дитинстві. Наприклад, якщо мама маніпулювала, або била, або ігнорувала, я пропоную уявити, що це якась жінка, акторка, яка грає в цьому кіно, все те саме робить з дитинкою маленькою, яка не може відповісти, не може себе захистити. І тоді людина, коли вона дивиться, вона отримує доступ до цього гніву, який вона приховала, приглушила там, завалила камінням, тому що гніватись на маму не можна, да, бо це почуття провини потім виникає. І коли людина уявляє собі таке кіно, я запитую, а що ти зараз відчуваєш от до цієї матері, да, яка отак знущається з маленької дитини? Причому сценарій повторюємо точнісінько все те, що робила мама. І вона каже, ну мені хочеться вломити їй між очей, тому що ну, це ж неможливо. Я кажу, ну от хочеться вломити якійсь чужій жінці. Да? Тут гнів виходить, да? Вона визнає, що такі речі, яка робила колись її мама, якщо це буде робити інша жінка, в неї буде гнів. Да? А от до мами немає. Маму вона вибачила. Чому питання? Да? Тому що нас так запрограмували з дитинства. Не можна на маму злитися. Але ж ні, це заважає потім жити, заважає будувати власні особисті стосунки, заважає навіть бізнес вести, заважає дітей виховувати. Нам треба прожити цей гнів. По-перше, це визнати його. По-друге, сказати собі, що я маю право на цей гнів, на мою матір, за її матір чи батька. Да?
за її вчинки. А по-третє, я маю право не вибачати. Якщо я не хочу, не можу, якщо воно все лізе з мене, да, якщо я бачу, що в моєму житті все повторюється, все те саме, що батьки робили, да, в різних нюансах, тільки актори міняються, то я маю право не вибачати. От коли ми визнаємо право на невибачення, да, замість того, щоб насилувати, гвалтувати себе цим вибаченням батьків, тоді ми привідкриваємо трошечки дверцята до вибачення, до істинного, до щирого вибачення, не самообдурювання такого себе, а навпаки, це шлях, це дверцята туди. А там вже відбудеться воно чи не відбудеться, то вже інша справа. Головне розслабитися і дозволити собі речі, не вибачати такі. До того ж, є такі речі, які, в принципі, розумом, душею, серцем вибачити неможливо. Та, якщо ми кажемо, що коли доросла людина вчиняє несправедливість, знущання фізичне, емоційне до дитини, яка не може захистити себе, це така річ, яку вибачити не можна. Да? Але чомусь нашим батькам ми це вибачаємо. Да? І таким чином ми множимо далі зло, бо інше покоління батьків також буде думати, що все одно ніякої відповідальності, а все одно мої діти вибачать, бо на батьків не зляться, не можна злитися. Все одно всі кажуть, що треба вибачати, що б вони не робили. Да? Тому ми розв'язуємо руки садистичним батькам, які не відчувають, що за це треба буде відповідати. От, але оце невибачення – це дуже важливий момент до проживання гніву. Далі ми відкриваємо цей ящичок Пандори, да, і визнаємо, що є речі неприпустимі, які сталися зі мною у дитинстві. І я маю право не вибачатися і відчувати гнів, наприклад, на мою матір, якщо вона знущалася з мене. І тут нам на допомогу приходить інша техніка, яка допоможе вже прожити, пережити, да, цей гнів. І може її треба повторювати не один раз, бо травма, вона була розтягнута в часі, да, ви її терпіли там декілька років, да, і не може так бути, що ви зробили якусь техніку за 5 хвилин і все там налагодилося, і ви сказали, а все, я поробила, проробила травму і вибачила. Ні, так воно не буває, вам треба повертатися і повертатися, і виділити час на те, щоб працювати з цією травмою. І тут я хочу привести у приклад одну мою дуже таку юну леді-пацієнтку, да, яка на той час їй було десь років 19-20, яка розказала мені метод, який вона вигадала сама у дитинстві, коли їй було 10 років. І зараз я поділюся цим методом із вами. Але нагадаю, що дуже очікую на вашу активність під цим відео, на ваші вподобайки, підписки, якщо ви ще не підписалися, і поширення цього відео в соцмережах. Так, воно не дуже популярне, тому що я кажу речі, які наш соціум він <clears throat> не схвалює. Але це дуже важливі речі для того, щоб ми всі прийшли до такого психологічного, емоційного здоров'я. Отже, техніка, яку вигадала моя юна пацієнтка в 10 років. В неї були дуже напружені стосунки із татом, який знущався з неї. Він психологічно її просто насилував, можна так сказати. І от коли вона приходила із школи, вона відчувала, що скоро прийде тато, і в неї напруження і фізичне, і психічне зростало, і вона вирішила, як сама собі допомогти. От бідна дитина, 10-річна, вона взяла стілець, взяла ведмедя великого, посадила його на стілець, вдягла татов капелюх на цього ведмедя і уявила собі, що він сидить на лаві підсудних, а вона є прокуроркою, і вона виносить йому вирок за все те, що він робить з нею. Вона перерахувала всі його правопорушення щодо неї, все, що він робив, згадала, і призначала йому різні строки і різні міри покарання. Там, наприклад, сидіти в тюрмі, в одиночній камері, наприклад, і не розмовляти ні з ким. Тому вона ще й скотчем заліпляла йому рота, і це було також покаранням. Тобто вона таким чином встановлювала оцей психічний баланс, бо ми знаємо, що коли відбувається зґвалтування, да, от деякі психологи, які конкретно працюють з сексуальним насильством, да, от коли гвалтівники там сексуально насилують жінок, жінки вони не можуть потім жити нормальне життя, поки вона не помститься, поки вона не засадить того гвалтівника за решітку, да, в тюрму не посадять, поки справедливість не буде встановлена. Ну, в неї порушена справедливість. Вона потім, проєктує це на всіх чоловіків, вона не може жити нормально. І тоді застосовують такі великі ляльки, да, які, ну, надувні ляльки, да, і які там кидають на підлогу і кажуть: бий ногами, там, да? Або тепер уяви, що ти гвалтівник, гвалтуй його, все роби те, що він робив з тобою. І от людина це все проживає, і їй стає легше. Да? Це в тих випадках, коли людина не може законним шляхом отримати цю компенсацію, цю рівновагу не може в своєму житті встановити. А от коли це стається між нами і нашими батьками, це ж воно все так само, це ті ж самі знущання емоційні, а також фізичні, це все приниження, це все такі ж самі правопорушення ваших батьків проти беззахисної дитини. І по справедливості, в принципі, ну, такі батьки повинні ну, мати відповідальність, да, юридичну, щонайменше. А цього немає, тому що в нас не можна злитися на батьків, вони ж бідні нещасні, да, вони ж не знали як. І так і далі багато поколінь, так і далі ваші діти, і онуки будуть далі знати, що ніхто нічого не зробить. Да. Тому цей момент нам треба міняти і, в принципі, ну, якщо не пред'являти там юридичну якусь претензію до батьків, то хоча б психологічно намагатися встановити оцей баланс, тобто визнаючи, що я не вибачаю, визнаючи, що я маю на це право, визнаючи, що я маю право на гнів за те, що сталося, да? Не зараз там батьки вже вони нічого такого не роблять, да, а ви вибурхуєте гнівом, да, ви їм там хамство якесь. Ні, краще не припиніть спілкування, краще зробіть відстань велику, бо це випльоскується оте все, що ви кажете, що ви простили, вибачили. Да? Ні, проживіть це. Може, якщо ви не можете з психологом, то отаким чином профантазуйте, яке б покарання ви могли б, наприклад, подивившись таке кіно про ваше дитинство, яке б покарання в кінці така мати або такий тато міг би мати. Програйте це, та профантазуйте, а може пропишіть в щоденнику. Я, наприклад, багато в своєму житті в арт-терапії переживала це. І якщо спочатку в мене дуже такі сором'язливі були переживання, да, ну, наприклад, там просто вдарити, там просто піти до сусідів, подзвонити в міліцію, тоді ще міліція була, щось таке зробити, да, розказати всім, яка моя мати жорстока, да, ну, різні отакі варіанти. Але це все ви переживаєте в фантазіях, да, і в цьому заключається цей другий метод, друга методика. Якби ви були в терапії, психолог би вас підтримував, да, але ми знаємо, що, ну, не всі мають таку змогу, тому розказую, як це ви можете самі зробити.
От, і ви це все проживаєте, проживаєте. Ваші батьки навіть про це не знають, да, і їм байдуже там, що ви проживаєте, їм завжди було байдуже, да, до ваших почуттів. Їм нічого такого не буде від цього, да, бо я дуже сподіваюся, що в мене мої слухачі все ж таки не мають магічного мислення, да, і не роблять там з цього якісь висновки, що це там як кукла вуду чи ще щось. Ні, це все арт-терапія, це контент, який ви піднімаєте, проживаєте, да, через свою творчу фантазію в своїх фантазіях. От, і таким чином, коли ви переживаєте, ви перепрошиваєте нібито своє минуле, і ви проживаєте це почуття, і воно зменшує свою інтенсивність. І вже тоді, коли ви прожили, воно зменшило свою інтенсивність, ви вже не так будете реагувати на свого партнера, який щось таке робить, да, де у вас тригер є. Ви вже не такі претензії будете йому висувати, у вас вже з'явиться оце відчуття, да, що я себе можу захистити, да, я встановила рівновагу, справедливість, да, бо дуже ж важливо нам оця справедливість. Да. Нам, українцям, взагалі зараз бачите, що робиться. Нам важлива справедливість, тому ми і йдемо і вбиваємо росіян, да, тому що це несправедливо, да, вбивати наших дітей, там, знущатися з них. Да. Це все насильство, яке вони отримали від своїх батьків, тому вони стали такими психопатичними. Да. І ми повинні з цим працювати, ми повинні це усвідомлювати, ми повинні в нашій культурі українській це припинити, бо всі війни починаються з колискової матері. Підписуйтесь на мій канал, і якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар, наскільки сподобалось вам це відео, чи згодні ви зі мною, чи щось пробували вже з того робити, що я пропоную вам в цьому відео. А також поширюйте це відео в соціальних мережах, це також допоможе просуванню мого контенту на просторах YouTube. Ну, а якщо ви хочете мені віддячити, ви можете купити мені чашечку кави, навівши свій смартфон і відсканувавши QR-код, там такий жовтенький, да, стаканчик, вас виведе на сторінку, де ви можете купити мені чашку кави. Або задонатити на розвиток мого YouTube каналу. QR-код ви бачите в куточку на Монобанку. Ну, а я пропоную вам подивитися дуже цікаве відео 5 типів токсичних стосунків, 5 типів токсичних сімей.